Від Міністерства охорони здоров'я України разом зі Світовим банком було обрано 15 лікарень по Україні, кожна лікарня, одна лікарня в одному регіоні для навчання 120 медичних сестер та 120 лікарів для покращення надання допомоги пацієнтам з інсультом. В Черкаській області тільки одна лікарня потрапила в цей проект, це саме та лікарня, в якій ми зараз знаходимося. Мета – зрушити з мертвої точки та змінити якість надання допомоги пацієнтам з інсультом в Україні в цілому. В принципі, цю мету потроху вже нам вдається досягнути. І саме триденний курс такого повного обсягу знань стосовно інсультної допомоги, починаючи від догоспітального етапу, закінчуючи і ускладненнями, і важкими пацієнтами, хірургічна допомога, лікування в перші дні інсульту, в перші години інсульту, знаходження в інсультному блоці – це та мета, про яку є весь цей курс. Тобто ми починаємо з терапевтичної частини, у нас є хірургічна частина так само. Експерти є як лікарі, так і медичні сестри. Медичні сестри це теж дуже важливо для нас, оскільки вони більше часу проводять саме з пацієнтами, ніж лікарі. І саме командна робота – це об'єднати зусилля невропатологів, нейрохірургів, анестезіологів, медичних сестер для якісного надання допомоги пацієнтам з інсультом.
Я дуже радий і щасливий, що задіяний саме в цей освітній проект, який запроваджений Міністерством охорони здоров'я під егідою за підтримки Всесвітнього банку. І саме мені дуже, дуже імпонує його ідея, а саме пропагандування і навчання колективів безпосередньо на місці їх роботи з якби відпрацюванням логістичних і лікувальних механізмів прямо на місці з тим персоналом, який буде їх здійснювати. І повірте мені, цей спосіб ведення інсультів, який ми зараз пропагандуємо, він на сьогоднішній день є найбільш прогресивним. Він дозволяє зберегти людям життя, він дозволяє зменшити інвалідизацію пацієнтів при інсультах. І я дуже вдячний вам, що ви популяризуєте таку можливість отримання цієї допомоги саме в вашому регіоні. Тому що пацієнт дуже важливий час, чим швидше пацієнт доставлений, чим швидше зроблена процедура, тим кращі результати будуть лікування. Тут буквально години рятують пацієнту життю. І дуже приємно і добре, що створюється такий хаб, який буде забезпечувати даний регіон лікування пацієнтів з гострим мозковим інсультом. Саме оця методика, яку ми зараз пропагандуємо, це революція введення інсульту. Це реально революція. І що мені приємно, що Україна стала дуже хорошим місцем для впровадження цієї програми. Навіть в країнах Європи впровадження програми йде гірше і тугіше, ніж у нас в Україні. І ми бачимо, крок за кроком, бачимо результати саме впровадження цієї програми, і вона буде розвиватись далі. І ви побачите, через рік-два ми порахуємо статистику, ми будемо мати чудові результати по лікуванню.
В принципі, не так давно ми впровадили у себе цю інтенсивну технологію лікування інсультів, тобто поставили її на систему. Це головне, не так, щоб спорадично там є можливості зробити іноді якомусь там хворому одному там чи двом якусь методику, а саме поставити на потік. Тобто, коли поступає пацієнт, не тільки проводити тромболізис, наприклад, а і механічну тромбекстракцію, виключення аневризм і так далі, саме в гострому періоді, що важливо. Не в плановому, коли ми готуємося, там замовляємо інструменти, а саме в будь-який час, наприклад, коли приїхав пацієнт, його привезли, бо в інсульті це головне, це саме час. Якщо ми втрачаємо час, якщо починають десь його лікувати неналежним чином, там стабілізувати спочатку тиск, потім повеземо, приведемо до тями, потім привеземо. Це все неправильно. Тобто ми доводимо до колег всіх кваліфікацій, що саме треба сконтактувати і скомунікувати саме тою командою, так, котра професійно займається інсультом, тільки вони мають можливості правильно лікувати інсульт, і вони мають це розпочати як найраніше. І тоді результати будуть найкращими, тому що час втрачається, це кожний, ну, будемо так казати, кожної хвилини, потім йде втрата клітин мозку і так далі, котрі потім вже не зможуть бути відновлені. Ну, саме новітні технології, вони в теперішній час вони дуже приближуються до саме багатьох центрів України вже не тільки в самому Києві чи в крупних таких масштабних місцях, де і до того були, ну, будемо так казати, високого рівня і впроваджені високі технології. А саме уже центральні районні лікарні мають ставати Уже на той самий рівень в певних категоріях захворювань. Тобто не десь там лікують добре, а у нас ми так, що, тому що у нас такі умови, а саме піднімати рівень завдяки новітнім технологіям поставки новітнього обладнання, так, і знань. А ці знання, вони подаються саме в колектив, саме в команду, бо тільки командна робота, де кожен розуміє, про що йде мова і що треба робити, і тоді не втрачається час, і ми рятуємо хворого. І тому рівень надання допомоги, наприклад, в вашій лікарні має бути на тому ж рівні, в принципі, де в інших лікарнях, котрі, мабуть, давно займаються проблемами лікування інсульту на досить високому рівні. Саме це і технологічний прорив такий, що наближується до всіх міст, котрі мають займатися цією проблемою, і не треба хворого транспортувати десь там на великій відстані, то що недоречно при інсульті, бо втрачається час. А саме в наближених таких більш-менш крупних містах чи центрах робити отакі подібні втручання. Якщо стосується гострої судинної патології центральної нервової системи, то це не працює на великих відстанях, це буде багато дуже ускладнень, буде багато втрачатися часу і так далі. Тому це треба, і я думаю, що це буде робитися вже дуже скоро. Ви побачите, що тут на місці будуть виконуватись такі, ну, дуже високого рівня втручання з приводу гострого ішемічного і геморагічного інсульту.
Я Ольга Ярмак, я працюю з інсультними пацієнтами вже більше 25 років, тому я долучена до цього проєкту. Завдяки догляду і нагляду саме в перші 24 години, тільки завдяки медичним сестрам. Люди виживають завдяки грамотному, своєчасно наданій допомозі. Дівчата чудові, вони прекрасно володіють інформацією, вони йдуть на контакт, вони хочуть навчатись, вони вже багато нового дізнались завдяки цьому проєкту, і мені здається, у них є дуже багато потенціалу, так, великий потенціал.
Насправді проблематика інсульту є дуже широкою. Близько 120 тисяч інсультів трапляється щороку. І інсульт насправді молодший, дедалі більше молодих пацієнтів і високий рівень інвалідизації саме цієї проблематики. І дуже приємно, що останнім часом кількість заходів, навчальних заходів в країні стає все більше і більше.
Ми проводимо дані тренінги уже, це, напевно, шостий регіон. І насправді дуже приємно бачити, що в кожному регіоні є молодь, яка зацікавлена, в якої горять очі, коли вони слухають подібну інформацію, коли з ними щиро ділишся не просто власним досвідом, тому що медицина – це не про власний досвід, медицина – це про світові рекомендації, світові підходи. І дуже добре, що завдяки Національній службі здоров'я України, Міністерству охорони здоров'я, ця кваліфікована допомога, оснащення стає все більш доступним у всіх регіонах України. І тепер є вкрай важливим це саме навчання персоналу, як правильно підходити, як для лікарів, так і для медсестер. Тому що насправді, да, все добре, в нас є 24 години, аби отримати найкваліфікованішу допомогу в найгостріший період, але на виживання та інвалідизацію дуже сильно впливає також і медсестринський підхід, догляд і так далі. І потім, звичайно, реабілітація. Тому, насправді, ми дуже раді бути залучені як експерти, як тренери до даного проєкту. Ми ж так само дивимося на тих молодих фахівців, яких можна і далі залучати до проєктів, розповідати про можливості навчання в нас в країні, в Європі, тому що Європа зараз, є достатньо відкритою для навчання для всіх українців, тому абсолютно спокійно можна подавати заявки, не боятись і стараємось, да, зрушити цю систему з місця. І насправді статистика України по лікуванню інсульту стосовно тромболітичної терапії, механічної тромбектомії дедалі більше зростає. Тобто ті темпи приросту, які зараз є в нашій країні попри війну, стосовно лікування інсульту, вони кращі, ніж найближчі країни Європи. І на це наші колеги з Європи дивляться з широкими очима, як взагалі під час війни у вас може бути покращення ситуації стосовно лікування інсульту. Тому будемо надалі старатись рухати цю систему. Я впевнений, що все буде краще. Створимо інсультну допомогу разом. Дай Боже, все буде добре у нас.
Дуже добре, що на базі нашої лікарні відбувся тренінг з надсучасних методик лікування інсультних хворих. В цьому тренінгу взяло участь 8 наших лікарів і 9 наших медсестер. Тренінг проводився найдосвідченішими викладачами, лікарями, які працюють в наших найкращих українських лікарнях, являються експертами Міністерства охорони здоров'я і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сьогодення вимагає сучасних методик лікування усіх хвороб.
На даний час тренінг був проведений по інсультам. Це одна із великих проблем української нації сьогодні. Як свідчить статистика, від інсультів зараз вмирає більше хворих навіть, чим від інфарктів. І тому втілення найсучасніших методик лікування, особливо в районних лікарнях, це пріоритет Міністерства охорони здоров'я на 24 і подальші роки. Ставиться мета наблизити якісну, сучасну послугу до пацієнта, довести її до кожного віддалений куточок України. Дякуючи цим тренінгам, ми можемо розвинути це в себе в лікарні і продовжити настанови Міністерства охорони здоров'я і підтримувати здоров'я наших мешканців, нашої громади на найсучаснішому рівні.